Всім привіт! У нас сьогодні 11 лютого. Така погодка. Пару днів перед тим навалило купу снігу, зараз тепло, дощі. Ось тако у нас все плаває. Повний ставочок води. Ну, щось якби то йде до весни. Затоплює, звісно, зимою стільки вологи не було. І стільки води, як є зараз, ну, але що маємо, то маємо. Кущики у нас чекають, вже видно навіть понадувалися бруньки. Ось, як можемо побачити, і тут такі кабанчики. Такі кабанчики, що будь здоров. Мішки також чекають. Вже навіть брунічка, от конус є. Якщо так подивитися, то тут бруньки ще не так виглядають. Ну, тобто, лохина перезимувала, вроді як вся. Походу вже ближче до весни побачимо, може ще щось випаде. Таке можливо, але в загальному, що я бачу, то непогано. Перезимували, ягоди мають бути. Ну, це все по ходу. У нас в плані підживлення, вже десь ближче до березня, може навіть початок березня вже буду вносити перші дози добрив. Бо думав зараз, але ще, в принципі, морози. Ну, ще почекаю, потягну. Ще нема зараз куди спішити. Зараз займаюсь поливом, переробляю полив. Доскладував нарешті насоса. І осталось тільки закинути його в ставок, ну, трубу, заборну трубу в ставок, в принципі, переробити її. Такі апаратики в нас. Ну, тільки треба подосипати мульчі, бо попросідав опад і маємо, що маємо. Свіжа тирса лежить, собі лежить, маленько пріє. Це ця стара, та така але вона вже така пухка стала, вроді непогана. Порозмерзалася. Така, буде з цього справа. Повинна бути. Капля у нас постеляна вже. Без води. Цікаво тільки, як включу полив, чи ніде не порозривало трубки, бо води в системі ніде не було, але може бути, що десь таки да осталося і десь могло прихватити. Таке в мене в минулому році було. Ну, це побачимо. Ось який у нас кущик. Погілковані гілки. Ну, непогано. Непогано. Дуже непогано. Так само треба поприскати мідь вмісним препаратом. Ну, це вже також вже після морозів, бо ще передають морози. Якби не морози і така більш-менш суха погода, можна було, в принципі, і вже заходити обробляти. Ну, ще почекаємо. Ще почекаємо. Ось які бруніки, які брунічки, кабанчики ось. Ну, щось повинно з цього бути. Нарешті вже стільки часу вона росте, що хоч щось да повинно, якийсь сигнал показати, що Будуть ягоди. Ну, походу побачимо. Ось. Так само у нас ось такий екземпляр, це той, що дуже довгий кущик був, центральний пагін, потім він підмерз кінчик, ось у нас є. У нас є гілочки з плодами, це ось, я так поняв, це плодушки. Бо ці, а хоча, в принципі, оце теж, бо зверху, просто зверху менше набухають бруньки, ніж знизу, але це теж по ходу, я так розумію. Або це ростові, а не плодові, а ці, що нижче, ті круглі плодові. Я ще поки не навчився настільки добре розрізняти плодову бруньку від ростової. От. Яка це плодова чи ростова, Бог його знає. Знаєш, вона має бути така жирна, кругла. Вроді вона кругла чи не кругла. Порівняно з тими, що не надуті, то вона кругла. Так що хто в тому досить крепко розбирається, то пишіть коментарі, підказуйте. Щоб я при обрізці случайно не обрізав не ті. Бо є такі випадки, що можна обрізати лохину і пообрізати всі плодові бруньки, всі плодові гілочки, плодушки пообрізати. В результаті ми получимо красивий кущ, а ягід буде рівно ні скільки. Тому щось таке. А так, отак. Стоїть у нас вода, жимолость плаває. Ну, точніше, там, де вона плаває, там вже її немає, в принципі. Там, може, які один-два куща осталось. Там жимолость у нас давно втопилася. Ну, але щось таке. Є ось пропавший, не знаю, думка. У мене підозра, що я міг його сульфатом амонію спалити. Я тоді підсипав, може заблизько під кущ підсипав і його джигнуло, то й все. Ось такі є, треба ще обрізати їх, трошки розрідити, бо є такі загущені. Де й, в принципі, ситуація якась така. Ось тут. Ось є багато таких антен, вони за рік понавиростають, а оце все дрібодіння на другий рік вирішу. Ну, не без того, що її треба прорідити, бо вон яка мочалка. Такий кущик наріс. Да й, в принципі, щось у нас таке. Жимолость також зимує, чи вже перезимувала, бо вже навіть ось дивіться. Уже в жимолості є червона брунька. Ось, о, тут вже жимолость вже повистрілювала. Ось брунічка, брунічка, о. Жимолость вже по чуть-чуть стартує, її би й можна було підживити. Ну, але чекаємо. Запущений газон, який не покосили, а тут у нас конюшина, яка зараз в такому жахливому стані, ну вона потім поправиться. Ну, а зараз така випавша, як то. Ось у нас жимолость. Ось у нас оцей кущ у нас по, ну, мало що не по груди, ось антена. Такі хороші антенки. Роботи <clears throat> Роботи тут валом. Треба то все щастя фрезувати, вирівнювати. Бо я вже тут досить давно не вирівнював поля, тому тут такі маневри робляться. Тому роботи тут є. Ну, це вже як ґрунт стане фізично стиглим, бо заїдь сюди зараз трактором, він тут буде ночувати. Точніше, він тут буде зимувати ще довго. Буде стояти, ждати, поки його витягнуть з води. Щось копало, походу, собаки чи що, хрін його знає. Зараз ми тако позагрібаємо. Є миші. Я займався мишами, травив. Щось, по ідеї, витравив, щось є. Вон собаки рили. Ось куди аж. Зарили собаки. І ось видно кореневу лохини. Ось там. І таке. Тобто щось тут було. Чи миші, чи що, що воно так собаки добре взялись, добре рили. Тому треба загорожу, щоб тут не лазило ніяке ні зайці, ні собаки, нічого, в принципі. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Вже по ходу почнеться сезон, буду старатися знімати відео, бо там і підживлення буде, і обробка від хрущів. Ну, планую пролити субстрат, бо давно не проливав, може там вже є якісь питання. Та й в принципі таке. На цьому все. Всім пока, удачі!